Так, трохи поскакала, скаче презентація. Це інтенсивно зволожуюча сироватка для обличчя, обличчя з гіалуроновою кислотою. І друзі, це нереальний не склад в складі продукту гіалуронова кислота, тригалоза, сирин, полулан. Постбіотики, цераміди та ніацинаміди. Ну наматюкалась так трохи, а тепер давайте розбиратися, тому що насправді нашому клієнту він коли буде читати ці назви, він буде з них вибирати лише якісь, які йому співзвучні. Ну що зараз модно? Це цераміди, почути ліпосоми, ліпід, гексапептид, да? е, які ще там гіалуронка, це зараз модно, колаген. Ну насправді 70% крім гіалуронової, колагенової і колагену, нічого. Сильно не, не на що так сильно не акцентують, тому клієнт може опиратися на такі основні моменти, але коли він побачить склад наших продуктів з вашою допомогою, то в нього буде шоу-контент, я вам обіцяю, тому що такий набір складників, що мені подобається, в що всі ось ці бачите, він складнокомпонентний. тобто продукти не складаються з якогось одного, наприклад, лише е, сироватка з гілороново кислотою. Чому Тому що так сформований комплекс і набір продуктів продуктів, щоб вони посилювали один одного і працювали глибоко із тою проблемою з тим напрямком, який може бути в тієї чи іншої шкіри, тому інтенсивно зволожуюча сироватка для обличчя з гілороновою кислотою, де 2% відсотки гілорону в складі, вона буде мати глибоко саме зволожуючу дію для сухої дорослої шкіри, яка потребує цього зволоження. І це ще дуже хороший буде продукт як на літо, так і на зиму. Тобто, цілорічно ви можете використовувати цей догляд, він не має сезонності, він не має віку. І він, ну якщо це, звичайно, не зовсім юний вік, тому що в юному віку якщо там все в порядку і все добре, хіба що це продукти, які Долають якісь постакне або акне періоди. Якщо говорити про типи шкіри, так само не дивимося на тип шкіри, не дивимось на вік, якщо це вік потрібний і підходящий для використання цих продуктів, дивимося лише на складники. В когось включений мікрофон, будь ласка, вирішить це питання. Дякую. І рухаємось з вами далі. Дивіться, тригалоза, що це таке? Це тип цукру, який зберігає вологі шкіри завдяки своїм властивостям. Я хочу ще раз вам акцентувати, що кожен складник це буде. Що робити максимально або утримувати, або допомагати насичувати зволоженням шкіру? Тому тригалоза саме має такі властивості, завдяки своїй ще регенеруючій властивості, зволожує шкіру, захищаючи її від зневоднення. Про церамідики ми вже з вами поговорили. Якщо говорити про гіалуронову кислоту, то це здатність до з'єднання молекул води, тобто гіалоронка, допомагає утримати водичку в нашій шкірі. І щоб ви розуміли, в цих колекціях. Є вісім восьмитипова е, гіалуронка, яка, тобто вісім типів різної гіалуронової кислоти, яка буде просто робити неймовірні речі для того, щоб ваша шкіра залишалась максимально зволожувана. Вісім типів гіалуронової кислоти є в даному продукті в сируватці зволожуючі. Сирин це амінокислота, яка використовується як зволожуючий компонент в косметичних емульсіях. знову ж таки, максимальне зволоження завдяки різним компонентам. Полулан такий миттєвий ефект, що підтягує, розлажує шкіру, і стимулює синтез колагену, розлажує зморшки, підвищує опірність шкіри до впливу зовнішніх факторів, обмежує можливість появи подразнення та алергічної реакції на шкіри. Тобто не просто зволоження шкіри, а ті компоненти, які сприяють. І ще й ззовні, коли ви наносите цей засіб для того, щоб ця волога е, утримувалась в шкіри, щоб шкіра не ставала і не продовжувала, не залишалась бути сухою. Тобто регенерація, наповнення, харчування шкіри, і це все, що буде дозволяти працювати кожному засобу категорії ББАК Фарма. і однозначно ви будете кайфувати із цими лінійками. Ми рухаємось з вами далі. Наступна старуваточка.